Всім привіт! З вами Tomas. І зараз ми будемо продовжувати і грати е, Лігу чемпіонів з П С Ж. Я на першому місці. Зараз ми граємо проти Борусії Менхенгладбах, потім проти Лаціо. Давайте, починаємо. Так. Удар. Нема голу. Гол. Ура! Ура! Гол! Ай! Ти. Ух ти ж. Шикат. Шикатиш. На! два нуль. Я навчився це грати. Клас. Ні, ну я колись вмів грати. Потім розучився. І тепер знову навчився. Ай, два один. Ай. Ну нічого. Зараз виграємо. три один. Ух ти, три два. Блін. Треба. Yes. два чотири. два чотири. Ми знову на першому місці. І зараз гра проти Лаціо. Так. один нуль. Ой, давай. Фух. Ой-ой-ой. А! <laughs> Ё-моё. Давай, забивай. Ай. Що? два один. Я програю якомусь Лацо. Кандреві. два два. Випригуй, Златан. О. <laughs> три два. Я виграв три два цей матч. Ні, три три зрівняв. Гадина така. Спортивний. То ё-моё. Фух, три три хоч би. Зараз у нас матч проти Олімпіакос. Давайте. Граємо. Льорент. Чи хто це? А, блін, який Льорент? Я думаю, ми проти Севільї граємо. два нуль.
Ой-ой-ой-ой. два один. <laughs> три один. Капець. Давай, оп. Ай. Давай. Давай. Ай. Ай, три два. Але ми все одно виграємо. У, три три. І удар. Давай. Ну. три три. три три. О, дивіться, один один. один один, три три, три нуль, чотири два, п'ять два, три три, два один. Реал Мадрид Лацио три три. У. На! Так, чекай. На! На! Єс! чотири три. Ха-ха-ха. Ну, давай. Що ти там можеш? Так. М, Я тільки не хочу золотий гол. Є? два один. А по сумі двох матчів чотири п'ять. То давай. Так, так, так. Ну добре, давай. Біжи, біжи, біжи. І удар. Тут ти. Добре. У-у-у. Треба зараз брати і забивати. Ні, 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 ні. Ні, блін. Я. Я тільки, ё-моё. То капець. Проіграли. Блін. Я не знаю, що робити тепер. Не знаю. Ну, не знаю. Е, хто хоче теж тут пограти, пишіть просто ігрохіт. І вам виб'ється. І там буде всяке. Всякі ігри. Пенальті. То все. Ну, не знаю. Всім па-па. До нових зустрічей. Па-па.